Що? Supercell знову злили Brawl Talk? Як так? Ну що ж, друзі, давайте все детально розкажу. Supercell знову злили обнову, ну але перед тим поставте лайк і підпишіться на канал, бо я для вас все ж таки старався. Найзлайканіші коментарі, їх, до речі, багато тут, я взяв більше, ну, робіть, як завжди, пишіть коментарі, щоб попасти у наступний відеоролик.
Brawl Talk! We are going to Brawl and Beyond with a playable Buzz Lightyear.
Поїхали! Перші тридцять секунд самого Бравл Толку будуть такі.
Brawl Stars is collaborating with Disney and Pixar's Toy Story. We are getting Toy Story themed
Як бачите, тут є нові скіни.
Brawler toy skins and two new brawlers.
Ось.
The coolest skater and rapper kid in Star Park.
Два нових бравлера.
And the uncoolest game master who's very nitpicky about rules.
Як бачите. Ну, це перші тридцять секунд, як завжди, ви ж знаєте.
Brawler Day skins, Star Force skins, and good random skins.
Ну, якщо дивитесь Бравл Толк і все-таки.
So, welcome to Brawl Talk.
Бравл Толк. І що я з того вам розповім? Як так знову Supercell злили обнову? Але в мене є більше інформації. Давайте розпочнемо. У нас буде новий персонаж Баз Лайтер. Що? Як так? І він взагалі не вписується по дизайну в Brawl Stars, але він стане персонажем. І тут ми можемо, в принципі, набити на ньому майстерство. Тобто це буде як персонаж. Як? Баз Лайтер, ось так він буде тут виглядати у нас. Я ще не розумію, як це все буде працювати. В нього тут щось дуже багато всього. Він буде мати свій гіперзаряд. Ось тут е, картинка е, як якісніша, бо в мене, ну, не всі картинки якісні, ну, бо знаєте, це все ж таки злив Бравл Толку, і тут, якщо будуть картинки, то не якісні. Також він буде, скоріш за все, безплатним. Щось похоже було у Сквадбастері, але з Оптіс... Оптімусом Праймом. Також новий персонаж Міпл, він буде епічний, він щось е, той. Я щось не розумію його ще механіки, бо нема, в принципі, ніяких ще відео по ньому. Також у нас буде якісь акції, щось типу Спанч Боба. Він буде продаватися за піцу якусь, це, напевно, нова валюта, щось типу Спанч Боба. Ну, я так, я так зрозумів. Ось так. Далі ось тут якісніша, знову ж таки, картинка, бо не всі у мене картинки якісні, тут, на жаль, але все приблизно видно. Ну, вибачте, звісно. Ще один новий бравлер, але в мене тут менше по ньому картинок Оллі, якщо правильно читаю. Е, в нього є касета, як я казав. Тепер переходимо до скінів. Good Randoms тепер вийдуть, тепер у нас є Бас, Беррі. Ну і тут ще ви бачите, збоку є скін Вуді Культ.
Е, далі, ще на сто скін цей новий, е, в честь Хамбл переможців Леон. І ще якийсь скін на Грея. Тому йдемо далі. Е, також всі скіни, які ви знали, ну, в принципі, це всі вже знали, ютубер спалив, певно, і плакав, його доступ тепер до таких серваків на Бібі, Культа, Вольта і Джесі. Також ще деякі скіни на Лолу, Пенні, Кота і Деріла. Я думав спочатку, що це там, де на Лолу, бо це буде на Джуджу, але це не так. Е, ну, в принципі, хороші скіни. Переходимо до режимів. У нас буде декілька режимів, два на два тепер є, як я казав. Е, є режим з піцею, певно, доставка піци, також буде Бравл Хокей. І ось сам івент. Тобто ми бу-, ми будемо з своїм кінтом грати два на два, баскетбол і інші режими, напевно. І тут буде в нас така табличка, ми за перемоги будемо щось получати, якісь ракети. Ну і все-таки поїхало. І щось все-таки будемо потім отримувати. Також буде сам режим два на два. Я так зр-, я так зрозумів. Тобто ми будемо битися, напевно, два на два, чи, чи це взагалі просто така вкладка. Також нові гіперзаряди на Джанет, а також Еша. Далі вже, на жаль, не знаю. Ну що ж, друзі, дякую, що переглянули відео. Е, скажу так. Е, якщо що, це не я палив обнову. Обнову вже спалили в Ютубі, Гуглі і Твічі. Тому поставте лайк і підпишіться на кала-, на канал, я шукав цю інформацію. Якщо що, це не я зливав інформацію. Також заходіть у телеграм-канал. Всім пока-пока, друзі.